Представляю вашій увазі трактор моєї мрії. І нарешті він тут з'явився в нас на районі. Джон Дір. Олень такий, там намальований на значку. Ціна тридцять сім тисяч доларів. дев'яносто шостого року. Питання до підписчиків, чи вартує брати. Так розумію, сімдесят вісім кінських сил, кінських сил. Тому напишіть коментарі, чи брати, чи не брати. Напрацьованих мотогодин тринадцять тисяч двісті. Шини хороші, трохи позношені, але ще їздити будуть. Потужність двигуна сім і дев'ять літрів на ка ес. тридцять сім тисяч плюс можливий торг. Кому цікаво, напишіть коментарі, дам локацію.